Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо зарядний пристрій для акумуляторних батарей від компанії Bosch, модель C сімдесят. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас ось так все запаковано в фірмовому чохлі. Всередині знаходиться детальна інструкція, зарядний пристрій, компактно все запаковано. Також є гак для того, щоб можна було підвісити під час експлуатації зарядний пристрій. Ось сам зарядний пристрій і крокодили для підключення акумуляторних батарей. Крокодили двох типів є. Зарядний пристрій підтримує акумулятори ємністю як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Типи акумуляторів – це свинцево-кислотні акумулятори, гелеві, А Г М і І Ф Б акумулятори. Одна кнопка управління на даному зарядному пристрої, абсолютно повністю автоматичний зарядний пристрій з міцного пластику корпус, корпус дуже надійно виглядає. Живлення під'єднується двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки. Підтримуються акумулятори дванадцятивольтові від чотирнадцяти до трьохсот ампер годин, двадцятичотирьохвольтові від чотирнадцяти до ста двадцяти ампер годин. В даному зарядному пристрої є ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення. Якщо буде переполюсація, неправильно підключення, засвітиться відповідний індикатор. Зручно, що на проводі живлення, до, який підключається до акумуляторних, до акумулятору, є швидкий доступ до запобіжника.